Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ви знаєте, не кожне пуйло долетить до середини Дніпра, не кожний Кадиров знайде вівцю, щоб доїхати до Одеси. Так от, що стосується Путіна, так його, по-моєму, прізвище, ви ж бачите, знову там, ну, слухайте, хай вже теж прийде, бо його на Дерибасівській будуть бити за оце Одеса. Ну, не люблять у нас у місті так говорити. Я йому подякую. Ви знаєте, всі його лають, сміються над ним, нещастям цим, карликом цим злобним, господи, ну, згадуємо сьогодні багато. Я дуже подякую йому за те, що своїм виступом, можливо, я на це дуже сподіваюся, ми обговорювали це в різних колах вчора, поставив все-таки крапку з цією не зовсім панянкою Катериною II, що є в Одесі, тому що він оцей наратив учора пхав скрізь де міг під час цих валдайських сидінь. Я думаю, що він сказав: хлопці, та прибирайте вже, ну вже навіть я вас про це прошу. Єдине, що ми не змогли визначитись, чесно кажучи, хто такі радикальні націоналісти. От я зранку навіть подивився на себе, думаю, так хто я все-таки? Мене люди вчора питають, це ми чи це про нас? Але що серйозно, я думаю, що дійсно цей наратив, бачите, він знову повторив. Тобто ми все робимо правильно, коли говоримо про те, що треба цю фігурку прибрати. Ми діємо згідно чинного законодавства, я про це кажу. Ми говоримо не про знесення, демонтаж. Нормальне, правильне слово. Є місце в музеях, є ще в якихось там парках, можливо, і так далі, тому подібне. Нехай собі там воно стоїть, дивляться і не роблять так, як робила вона свого часу. Ну, це некрофільство свого роду. Ви знаєте, якщо вони там з Херсона тягнуть залишки Потьомкіна, яких насправді немає, і кричать, що це національний герой Росії, який співмешкав з чотирма своїми племінницями. Ну, яка країна, такі герої? Навіть для 18 століття то було дикість. Ну, про що можна говорити? Тому він просив дуже перемовин, це зрозуміло. Він скільки? 8 разів повторив, так, про Захід. І кажуть, сьогодні дуже гарно прочитав, що він Захід поцілував у пупок 8 разів. Ну, десь приблизно так. А взагалі, ви знаєте, дуже класно, що принаймні вчора Росія таки зникла з політичної мапи світу. Я на це дуже сподіваюся, тому що вона з сходу Європи вчора остаточно перетворилася на північ Ірану і Північної Кореї.
Шли вон, бандеровская сволочь!
У нас була інформація про те, що Дійсно замовили вони кілька тисяч, так, ну 2400 була цифра, так, в просторі медійному саме шахедів, інших менше, то зрозуміло, що таку кількість поставити, ну, навряд чи зможуть їм, тому що, ну, мова йде, що замовили стільки, а поставили кілька сот. Ну і воно, можливо, поступово десь там збирається на території Росії, там по запчастинах їх, може, доставляють. От. Ну, сумніву, що ця герань, це шахед 136, немає жодних ні в кого вже у світі. Вже й самі пропагандисти прокололись на своїх каналах. А те, що дійсно, можливо, є, ну, певна нехватка, дефіцит уже цього озброєння, можливо і так, тому що ну, застосовують вони переважно їх з півдня. На Київщину лише 3 випадки, здається, було, коли от, власне, з Білорусі, з Курської області от, залітали БПЛА на територію України. В основному б'ють через Одеську, Миколаївську область ними. Ну, як бачимо, вже не цієї позаминулої ночі застосували близько 20 цих БПЛА, більше 20, а перед цим 2 ночі теж була пауза. А ще перед цим застосовували фактично щодня, як по годиннику, ну, там, з 11:30 до 2:00. Ну, можливо, вже дійсно є якийсь певний дефіцит, бачать що вони, що ми їх знищуємо, і, можливо, будуть нові якісь придумувати пакості, нові тактичні прийоми, щоби збільшити показник влучань цим БПЛА по нашій критичній інфраструктурі.
А які це ви маєте на увазі пакості можуть бути?
Ну як? Ну, вони шукають, як би обхитрити нашу протиповітряну оборону. Щоразу це стосується і ракет крилатих, і безпілотників ударних. Так, вони шукають слабкі місця, обходять, прокладають нові маршрути, використовують погодні умови, темну пору доби.
Угу.
Зрозуміло, що ну, коли темно, то візуально його не видно, і вже такими засобами, як кулемети, так, зенітне озброєння, ти не зіб'єш вже. Тому вони прораховують, прокладають, промацують, як то кажуть, куди б нам їх ще запустити. Ну, як бачимо, коли ракетна атака була, от ці 3 масові хвилі, були зальоти крилатих ракет через територію Молдови. Це от, ну, говорить про те, що противник абсолютно, ну, не цурається, так, нічого, навіть інших держав незалежних територій використовувати. Так само неодноразово на території цієї республіки Молдова, ну, 10-15 кілометрів до румунського кордону, також безпілотники окупантів були такі, ну, типу, імовірно, Орлан-10. От, власне, такі провокації, вони вже не вперше проводяться, але зараз теж було видно діяльність російської авіації.
Российских подразделений на Украине, вы не поверите, отмечены признаки большой тактической слаженности.
Коли він буде слабкий, не він сам, а його режим буде слабкий настільки, що вони вже будуть сміливі йти далі.
Поки що це все, ви думаєте, вони не розуміють? Вони прекрасно розуміють. Вони не хочуть, щоб їх країни напряму увійшли в цю війну. І вони прекрасно розуміють, що війна закінчиться, ну, російська проти України через тиждень після вступу навіть не НАТО, а коаліції, наприклад, країн там США, Британія, Польща, все. Тиждень і війни не буде. Але з точки зору їх країни інтересів, у них громадяни і виборці кажуть, що не можна, щоб наші країни втягувались в війну от безпосередньо, участю наших громадян. От і все. Війні цій покласти край можна моментально. Я вам кажу, коаліція країн на чолі з США, і тиждень, і тут немає ні одного російського чобота на нашій території. Тому що у нас є компонента Збройних сил України, а у них є те, що нашим Збройним силам не достає. Стратегічна авіація, точні ракети, ядерний компонент. І тоді все, і Путін просто буде відступити зразу, моментально. Ну, коли вони наважаться це зробити, тоді зупиняться всі спроби. Я вам скажу більше, я вважаю, казав і буду казати, країни, ну, от такі країни, як наші сусіди, там і Польща та ж сама, можливо, деякі, може США, Британія, вони не уникнуть прямого зіткнення. Не уникнуть. Тому що вся логіка Путіна йде до цього, тобто те, що він робить. Він, звичайно, не хоче цього зіткнення, він його боїться. Але він впевнений на 100%, що воно не відбудеться. Що він залякає і воно не відбудеться. Якщо воно відбудеться, як тільки, тоді все завершується, бо ламається повністю логіка і плани стратегічні російські. Ну, але поки що я кажу, що небезпека в тому, щоб не йти в його, не тільки в його, там же ж багато хто пропонує, от в цій парадигмі. Тому дуже покладаюсь на зустріч Китай-США на найвищому рівні. Сподіваюся, що вона відбудеться в середині листопада в Індонезії. І тоді ми побачимо можливі зміни. Уже та ж Індія не так реагує, як раніше, Бразилія вже не так реагує. Тобто вже якісь кроки робляться. Але дуже повільно. Наша проблема в тому, що це все відбувається на нашій території. От наша проблема найбільша, що нам прийшлось стояти на першому, на форпості. Коли я кажу нам, я кажу про Збройні сили в першу чергу, але я кажу про людей, українців, які так само потерпають від цієї війни, які так само терплять, витримують цю атаку. І це те, що ми робимо. Ну так сталося. Ми не могли по-іншому, бо це він пішов на нас. Хоча міг піти на Путіна і вся верхівка їх, вони могли піти на іншу країну. Так сталося, що вони пішли на нас. Хоча оце була найбільша помилка Путіна, що він пішов на Україну.
Хто його під це підштовхнув? Ну, я думаю, що якщо він не розібрався ще, то буде там серйозно розбиратись. Що він прекрасно розуміє, що це пастка. Це пастка, в яку він потрапив. І єдиний спосіб, от він, знаєте, як із пастки, яка ще не закрита, вибиратись миші, да, чи там щуру. Він же спочатку пробує з цього якогось ящика вискочити, да, ставати на голови іншим, шукати дірку. Але коли вже розуміє, що вже все, щури будуть стрибати до останнього. Він не змириться, він буде стрибати, поки він безсилий упаде на дно цього ящику. Це єдиний спосіб.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.